Друзі, ми знаємо, що зміна старих звичок мислення вимагає часу, але техніки, засновані на когнітивно-поведінковій терапії, допоможуть розірвати це порочне коло. Це твій практичний посібник.
Wow.
Перше. Перевір докази. Ніби ти детектив. Коли ти абсолютно впевнений у своєму катастрофічному висновку, зроби паузу і запитай, а які в мене є докази? Якщо потрібно, запиши їх. Дуже часто доказів немає, а висновок ґрунтується на емоції, а не на фактах. Другий крок. Розглянь альтернативи. Твоя задача – розширити коло можливостей, склади список інших можливих пояснень. Замість «вони на мене злі» спробуй «можливо, вони просто зайняті» або «можливо, це взагалі не має до мене ніякого стосунку».
А може і ні.
Відкриваючи більше інтерпретацій, ти одразу звужуєш емоційну інтенсивність думки. Третій крок. Використовуй сократівські запитання. Кинь виклик цій думці. Запитай себе, як інакше я можу подивитися на цю ситуацію? Що я б сказав найкращому другу в цій ситуації?
Ти довбаний мамалюк, іди сюди!
Що сталося минулого разу, коли я думав так само? Ці питання допомагають переосмислити ситуацію і підірвати надійність твого першого висновку. Крок номер чотири. Спілкуйся прямо. Замість того, щоб тижнями додумувати, просто запитай.
Та що ти кажеш?
Скажи: «Привіт, у нас усе гаразд?» Один такий прямий діалог може запобігти дням абсолютно непотрібного хвилювання. Часто люди з полегшенням відповідають на запитання. Номер п'ять. Практикуй усвідомленість. Не кожна думка заслуговує на твою реакцію. Спробуй маркувати думку, виділяючи її від себе. Скажи собі: я маю думку, що... Це створює простір між думкою та твоєю особистістю. Це просто думка, а не факт. Крок номер шість. Переформулюй думку. Після того, як ти оскаржив думку, заміни її чимось більш точним і нейтральним. Замість «вони мене ігнорують» спробуй «вони ще не відповіли. Я не знаю чому, і це нормально». Крок номер сім. Розвивай толерантність до невизначеності. Нагадай собі, мені не потрібно вирішувати, що це означає просто зараз. Ти можеш просто спостерігати, збирати інформацію і чекати, перш ніж зробити висновки. Ось і все. Пам'ятай, твоя мета не позбутися думок, це неможливо, а навчитися ними керувати. Просто будь добрішим до себе.